Привіт! Спеціально для цього відео я знайшов і купив найволосатіший у світі м'яч. В Україні таких не існує. І взагалі я не міг повірити, що такі продаються, але у Словаччині за кордоном я зміг його знайти і я його купив. Сьогодні я вам його покажу і навіть проведу над ним невеличкі досліди, але для початку покажу вам дещо інше. Зараз я знаходжуся на балконі і у мене є звичайний м'яч. Я його спробую скинути і у slow motion режимі ми подивимося, що з ним станеться. Бо, як ми бачимо, якщо його ось так стиснути, то він зовсім не стискається. Три, два, один.
Я знаю, що дуже часто YouTube під моїми відео просто блокує коментарі, і ви не можете залишити враження від ролика і так далі. Також я планував зняти відео відповіді на запитання від підписників. І якщо YouTube заблокує коментарі знову, то ви не зможете задати мені запитання. Тому за цим ку ар-кодом або за посиланням в описі ви зможете перейти на сайт, де зможете залишити коментар і задати мені запитання, на яке в одному з наступних відео дам відповідь. Будь ласка, переходь за ку ар-кодом, а також натискай на цю червону кнопку «Підписатися», бо червоний колір такий собі. Справді сірий краще. Давай, тицяй на всі кнопки, які там тільки є. Повертаємося до відео.
Мені цікаво, що з тим м'ячем сталося. Цікаво, що з тим м'ячем? І де він взагалі? А, он бачу. Коротше, ніби ось по виду з балкону було видно, що з ним нічого. Ну, просто нічого з м'ячем не сталося. Але я ж розумію, що ми це відео також знімали у slow motion. І ось вже там, я думаю, щось видно буде.
По великому рахунку м'яч не постраждав, як то кажуть, від слова зовсім. Але він проявив свою пружність, ну і спружинив. Так. Тепер пройшло вже плюс-мінус три хвилини відео, я не рахував і монтувати вже потім буду. Але, ну, приблизно три хвилини. І я думаю, сенсу тягнути вже нема. Ви вже і так все знаєте, і якщо я буду продовжувати робити досліди без того самого м'яча, то ви вимкнете відео або промотаєте. Ось він. Найволосатіший в світі. Знаєте, ось, якщо так подивитися, то нагадує дуріан чи якийсь плід, але він зелений. Ну, такий ось.
Ну і мені у голову одразу, як розумній людині, прийшов експеримент. У нього ж таке, ну, волосся, він волосатий м'яч. І ось скільки цих волосинок, чи я не знаю, як вони називаються, зможуть його підняти. Такий дослід буде. Мій. Давайте візьмемо для початку три. Ось, щоб ви бачили. Три м'яч тримають, ну, нормально. Давайте тепер дві. Цілих всього-навсього дві. Так. У-у-у. Мені, звичайно, виглядає це дуже страшно, але м'яч, як ви бачите, повністю тримається. І ось так я можу вам показати. Дві, рівно дві тримають. Ну і давайте тепер одну, а потім будемо пробувати нуль. Одна. Ні, я її відпустив, одна, певно, не може, я боюся його порвати. Ну, ось так. Дві. Дві може. Одна не може, ну і пробувати немає вже сенсу. Це був жарт. Ну і тепер те, що ви чекали, будемо його кидати. Як ви бачите, він такий більш пружний. Ні, ну я вам кажу серйозно. Він дуже, дуже, дуже сильно стискається. І ось що буде, якщо його кинути з балкону. Скажу вам чесно, я вже кидав його і не раз е, з драбини, високої драбини, і там був приблизно метр. Балкон знаходиться на висоті двох метрів. Ну і ви розумієте різницю. Ця локація вам, певно, вже знайома, це балкон, і звідси ми і будемо кидати наш м'яч. Ну і якщо його кинути з двох метрів, то буде ось що. Зараз покажу. Там є камера. Слоумо. Ну, думаю, щось там буде. Три, два, один. Стоп, але давайте без спойлерів.
Я серйозно. Раз, два, три. Фу. Ну, це було ось прям. Я звідси побачив, як він відпружинив. Так скажу. Три, два, один. Фу!
М'яч сильно змінився в розмірі, і я вважаю, що це дуже добре видно, але після того, як він відпружинив, він прийшов в себе і був нормальним. Нагадує якийсь слайм. Ось просто подивіться.
І все ж таки, як буде пружинити м'яч, я вважаю, волосся його на це не впливає. Просто, ну ось якщо прямо до нього підійти і ось помацати, то видно, що резини в цьому м'ячі дуже тонкий шар. В тому м'ячі, який ми кидали, був дуже товстий шар. Ну і тому і зрозуміло. Але м'яч насправді, ну, прикольний. За нього лайк і підписка. Чекайте наступних відео. Слава Україні! До побачення всім! І хлопцям, і дівчатам, і дорослим. Я не знаю, як блогери прощаються, але, ну, прощавайте, не назавжди.